Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Так, сметана, меду взяла дві ложки і імбир. Сметану розвела трошки молоком, бо дуже густа, я її єлі вковирала. Ось. Зараз подивлюся, може ще додам трошки молока, бо дуже... А, і сіль сюди дала. Бо дуже-дуже густа сметана. Так. Перець е, мелений, чорний.
А я його минулі рази не давала.
Паприка мелена.
І так смачно було.
Ну, то й що? І без перцю можна.
Ну, та і так смачно було.
Ну, то я ж кажу, що можна. Це приправа у мене до ребер.
Ще давала, а вкусно.
Там дівчата питали, де я заказувала. Дівчата, якщо чесно, я не помню, де я приправи ті заказувала, питала. Не помню. То не вчора було, я його не помню всього. Ай, пальці покрасила, жовті зробила, ну нічого. Це в мене така французька гірчиця з зернами. О. Ох, файний аромат має. Гірчичка. Так, і віляла ще дві ложки молока, бо загуста мені та сметана моя. Як є майонез, можна дати майонезу. Ну, у мене буде зі сметаною. Ось, ось така у нас буде намазка. Зараз. Хай воно постоїть трошки. Наталя картоплю мені до криші. І будемо ставити пектися ребра з картоплею. Так, картоплю порізали. Так, тут Наталя зробила маринад до картоплі, такий, як вона хоче. Що тут?
Просто паприка і сіль.
Паприка і олій. Е, сіль ось такими приправами.
Можна брати, звичайно.
А можна любу брати.
Ти взагалі можна давати багато різного типу додавати, щоб замаринувати. Різні приправи, спеції, часник, перець. М.
О!
Ти візьми більшу ложку просто.
А ладно. Я буду маленькою. Я й маленькою повикидала з миски, бачиш? Та не так, то тако треба.
Я думала, що я вже заново пахне.
О!
Покрасилась.
Ось так. Тримай барабої.
Спочатку м'ясо.
Ні, спочатку барабої. Забери.
Я мені.
О! Ну, да. Все, все вискрабала, все. Так. Картопелькою все вишкрабаю, так, так, пальцем картопелькою. Картоплю взяла у пальці і, і, і на тобі. Так. Наша картопелька під низ. Чуєш, Наталя, має сюди трошки сухої приправи ще по тій картоплі посипати. Або листочка з перцем дай горошком.
Якої приправи? А.
Сушеної посипати, поверха так легенько, дрібненько, ту, що дрібніша. О!
Чого, напевно, мало буде, ні?
Га?
Чого, напевно, мало буде?
Я думаю, хватить.
Так пахне літом. Туди куточок ще.
Ну, ну дай ще капельку.
Ой, капець, на городі стою.
<laughs> Дуже файно.
Полуницю їсти.
Ще чи хватить? Так. Ось наші ребра. Так, де мій пензлик? Ми їх. Ребра в мене свинячі. Так що, дівчата і хлопці, заходьте на обід на картоплю печену з ребрами. Наталюсю, а скільки годин, доцю?
Ой, я зараз гляну, точно зараз покажу.
О.
одинадцять сімнадцять.
Ага.
Якраз на обід спечеться.
Ну, то я знаю, що на обід спечеться. Я дивлюся, думаю, щоб Машкиного стріму не пропустити. Ось так. Маринуємо. Реберця файно. О, по столі похляпала. Ха-ха. Так.
Можете допомогти?
Ні,
Може, давай руками зроблю.
ні, ні. Я руками потім, якщо докидаю, якщо треба буде наверх. <laughs> Ось так. Гарненько наложуємо того соусу. Ось. І гарненько зверху примащуємо так само, щоб було все гарно помащено. Я думаю, нам якраз хватить тієї помазки на наші ребра. О! Ось так. Напевно, треба ще зверху трошки буде його присолити, бо то буде недосоляні ребра. Ну, зараз я попробую на смак соус, який він засолоний. І буду знати, чи буде соляно, чи ні. Чи буде перчено, чи ні. О! Е, не буде соляно. Не буде соляно, треба. Буде ще по, попе, по, поперчити, посолити зверху. О! Ось так зараз. Бачите, все. Якраз нам вийшло нашої помастки наверха. Відправляємо в духовку при температурі двісті до готовності. Це десь година, півтора. Ну, в залежності. Так. На, Наталюшка, тобі. Мисочку. І он ще там ту забирай мисочку.
Ой, no, мама. О, ні. Як готувала, то сама все після себе мила, я не поняла.
А я ні.
Ладно.
Значить, знаєш що? Значить, готуєш сама і сама миєш, і все добре.
Тоді ніхто їсти не буде.
Га?
Тоді ніхто їсти не буде.
О, намаєш, то я в першу чергу їсти буду.
Ну, то все.
Ну ладно, тоді я готую, готую, а ти миєш. <laughs> О, ось так зверху досолили. Завернули. І відправляємо у духовочку.
Перед тим, як вже буде допікатися, візьмемо його. О, порвала. Ну, мені хватило. Відкриємо, щоб зверху шкірочка зробилася гарна. Все, ось так. Готово наше м'ясо і картопелька. Відправляємо в духовку. Так, ось так печуться мої реберця в духовці. Я вже їх відкрила з фольги. Зараз вони трошки зверху прижаряться, прирум'яніють більше. І ми будемо їх смакувати. Я думаю, буде досить смачно. Дивіться, яка красота. Ось. Всім, всім смачного, хто готує. Ну, а тоді ще посмакуємо. Ось так печеться в духовці у нас. Вони вже чуть-чуть прирозовіли. Ну, ще маловато, треба трошки більше. Ось так. Так, ось такі реберця в мене вийшли. Ми сідаємо їсти. Хто, хто бажає до мене, заходьте на реберця, будемо їсти разом. Всім смачного, всім гарного дня і мирного неба. А ми будемо смакувати. З дітками зараз сядемо і гарненько посмакуємо. Всім удачі, миру, спокою і затишку. Всім па-па. Бережіть себе і своїх рідних. Якщо у вас є така можливість поширити відео в других соцмережах, то поширюйте. Всім до зустрічі, гарного дня і міцного здоров'я. Ось так виглядає моє м'яско на тарілоці. Дуже смачно, я вже посмакувала. Всім смачного, хто буде смакував. Подивіться, які соковиті реберця наші. Ох, і смачно. Так що заходьте, будемо смакувати. Всім удачі, гарного дня і міцного здоров'я.